Яка інформація у вас щодо долі Patriot і чи справді він був пошкоджений і нині вимагає ремонту?
Я не маю підстав не довіряти нашим офіційним речникам. Це момент перший. Тобто, якщо стверджується, що таких ушкоджень нема, то чому ми маємо їм не довіряти? Другий момент. Наш противник уміє діяти в інформаційно-психологічному сенсі і закидати найрізноманітнішу інформацію у навіть дуже знамениті з гучними іменами інформаційні медійні майданчики. І останнім часом, розуміючи, як оце все відбувається, маю величезне упередження до того, що пишуть світові медіа. Залишаюся прихильником концепції офіційного підтвердження тієї чи іншої інформації. Коли виробник Петріотів скаже, що він почав ремонтні роботи, от тоді будемо говорити, що росіяни досягнули часткового успіху. Але навіть якщо так, то ушкодження однієї машини з 12 для другої армії світу, ну це менш ніж скромні показники.